Йоу, компашка. Сережа, Руслан, Валерій і Льончик. Андо, їх розшукує міліція. Ага, все, поїхали. Так, у нас початок нашої подорожі разом з нашими всіма героями. Так, починаємо йти в ліс. І це буде хардкор! Поїхали!
А мораль є такова: біла баба мужика, Бодя бос всіх павуків.
Так, ми вже скоро доходимо до лісу. Ззаді мене он чуваки з палками. Да. <laughs> Думаємо, що тут може бути щось типу собак. Хоча вряд ли воно. Так, заходимо вже зараз в ліс. Нарешті дійшли, ще треба по лісі трошки пройти, знайти місце, де сісти похавати. Да. От. Побачимо, що тут взагалі є. От ззаді мене вже вхід в ліс. Ну, що тут скажеш?
Тут
Все і так видно.
Тут жінка в чорному бігає, всираюся. Від страху. Ну, вкусно.
Оця хрень вообще бомба. Її можна жерти, не відриваючись. До Валера ж.
Виключи цей вогонь.
Цей Русланчик наш. Сережа з Льоньками. Костер.
Надо не вижу, вкусно
Я вже все спіздярив.
На солодке.
Батька всіх павуків, зірків, мух і комарів. Хавав то не що я, шкода, батьків вже нема. Бодя батьків павуків.
Ми тільки що тікали, якийсь придурок їхав на тракторі, і Сережа
Я за пиріжками зразу, от пиріжки.
я впав. Тихо!
Пацани, займаємося картошкою.
Пацани, хлопці. Я зразу пиріжки схватив і ходжу.
Тихо, тихо, хтось їде.
Хтось біжить, хтось біжить.
Да ладно.
Так, тихо, все, пока, завтра.
Короче, ви бачите, да, що ми вже потушили костер.
Да, як
Покидаємо лагерь. Тільки що дуже гарно тікали.
Да,
Покидали.
Непонятно чого.
тікали, я геть не спорю. Не знімай мене, зараз дам в камеру.
Це чуть це, що ви зараз, через що ви дивитесь, він його чуть не побив.
Да, я його чуть не розбив, не впав десь раз.
Санек, дружбан.
Далі ми з вами зустрічаємося на
Зніми костер.
Я снимал.
сім'ю.
Костром. Кстати, оцей пакет.
В натурі, ёпта.
Леня картошку їсть.
Ми сьогодні в Слов'янку йдемо forever, блядь.
Розбирайте пакети обов'язково.
Нормально, я ще більше починаю.
Лендо, Серая, Валет, Саня К2.
Диви, диви, диви. Яку чітку майку обмастив. <laughs>
Отак ми вже йдемо назад додому. Льончик хаває геляки. Мені в вуха залазять якісь мухи. Тільки що бачили ящірку, але я її не засняв.
Лакалу!
Є! Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать.
А я піду в сад зелений, сад керниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Копав, копав,
Так, репортаж, ми біжимо, доганяємо пацанів. Во-во, во. Валера, а ну-ка улыбочку. Нема, він нема. Він крикнув нема. Дебіл. І він крикнув, я чи нема?